Путін і Трамп про зустріч тристоронню на наступному тижні, так чи ні? Ні, тому вона і лежала, да, ця зустріч. Не домовляться. Чому? Чому? Землю, кажете. Ну, в общем, Путін буде на своєму стояти, розумієте? А при чому тут Трамп до землі, я не поняла. Я вже бачу, що відео довге, але мені хочеться піддоковиряти трошки. А до чого тут Трамп? От, поясніть мені, будь ласка, позицію Путіна. Ну, Трамп же не господар України, правда? Тобто Трамп буде топити за те, що давайте, типу, ви зустрічаєтеся втрьох і домовляєтеся. Да? А Путін йому на це що відповідає? Земля. Земля. Законная, говорит, наша земля. Давай, говорит, сюда ее. Давай, говорит, семью ее. Ну, дипломатическим путем, да. Визнання земель. Він хоче визнання земель. А, я поняла. А, він. О, все, я поняла. До мене доперло. Дошло до мене. Ну, я ж не всю аналітику читаю перед тим, як сідати відео робити. Я щось там по верхам пробіглася і все, бо я ж не такий аналітик. Да? Я хочу езотериком бути. Я хочу взяти карти в руки і все побачити по картам. Бо так виходить нечесно, якщо перечитати всі новини, сформувати свою персональну думку, а потім доставати карти, ну воно так, ну я так не хочу. Я зрозуміла, він буде говорити про визнання земель уже юридично введених в склад Росії, зняття санкцій, визнання Криму, там трин-тин-тин-тин-тин. Ось що не ту якусь землю, яка зараз в Україні. Він буде говорити про землю, яка де юре зараз ну, оформлена в Конституції України. І він буде вимагати у Трампа це визнати як мінімум. А що йому, ну, це в силах у Трампа, тому що визнати землі анексовані союзники можуть.
США може це визнати. Для Путіна це буде величезна перемога. Розумієте? Ого. Так, а Трамп йому що говорить? Давайте. А Трамп йому? Ну, говорит, как бы ты ж понимаешь, что это все очень скользко, это все не быстро, это все как бы, ну, ты ж понимаешь, да? Ты понимаешь, что это страшный суд для меня, це война, это же, говорит, не от меня зависит, понимаете? Трамп йому так відповідає. Угу. Така цікавий розклад виходить. Трамп йому це говорить, я розігрілася, поток пішов. Дивіться, понятно, Трамп каже, ну, comme ci, comme ça. Я бы, говорит, может, ты хотел бы что-то сделать, да? Но, говорит, вопрос закрыт, война там и так далее, да, вы поняли. Конгресс, Конгресс, говорит, страшный суд, как, ну как мы можем это пропустить? Вот, окей. Угу. Так. І Путін що робить? Що робить Путін? Він щось говорить? Чи він йде? Так, не поняла. Відповідь Путіна. Давайте. Відповідь Путіна на ці закидони. Мы, говорит, будем воевать до победного. Это наш дом. Понимаешь, мне, говорит, там хорошо. Пусть они все хоть сдохнут. Простите, мы, то есть. Ну, да-да, мы будем воевать. Сорян. Угу. Ну, все понятно с Путиным. Мы, говорит, будем воевать, пока их всех не убьем, пока они нас не примут, да? Угу. Прекрасно просто. Так, і Трамп на це що відповідає? І Трамп на це що відповідає, друзі, там уже більше, <laughs> скоро півчаса буде. Так, ну мені цікаво, мені прям цікаво аж стало. Якось так, я ж ніби там сижу в них в кабінеті, все слухаю. Так, і Трамп на це що каже? Трамп. Так. Ой-ой-ой, я навіть боюся це озвучувати, господи. Так, сейчас, подождите. О, тут варіант такий, або а ми їм будемо давати зброю, да, щоб ви геть пішли з вашої мрії, да, щоб ви геть пішли. Або ми їм не дамо зброї. Ні, я думаю, що все-таки він каже, ми будемо їх озброювати, хай вони воюють. Я думаю, що так. Ну, я це так читаю, окей. От і все. И они хлопнули дверью и ушли.